Ви знаєте, мені здається, що у нас у Верховній Раді скоро зовсім не залишиться народних депутатів, яких би не притягували до кримінальної відповідальності, бодай на рівні повідомлення про підозру. І в цьому можна, звісно, спробувати знайти якісь позитивні моменти, сказати, що, ну, бачите, у нас якось послабили депутатську недоторканність, щось несеться, якесь правосуддя відбувається. Але ну їх реально дофіга. І вони ж не тільки з підозрами. От слуга Андрій Одарченко на цьому тижні вже й вирок отримав – 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вищий антикорупційний суд оголосив вирок нардепу Андрію Одарченку. Нагадаю, його викрили на спробі підкупити екс-голову Держагенції відновлення Мустафу Найєма, щоб той сприяв виділенню коштів на ремонт університетських будівель.
Щоправда, у справі Одарченка є один нюанс. Він ще до вироку встиг звалити з України. Бо це ви, може, й не можете виїхати з України. А народний депутат, якого якраз судять і в якого навіть суддя на час процесу забрав паспорти, може. Бо депутатської недоторканності, може, його і позбавили, а от можливостей – ні. Ну, але то ще таке. От реально крута історія – це історія про підозру народному депутатові і колишньому учаснику фракції «Слуга народу» Євгенію, він наполягає, щоб його називали саме Євгеній, Євгенію Шевченку. Отам реальний заворот нейронів. У четвер народний депутат отримав підозру у державній зраді, а в п'ятницю уже заїхав у СІЗО.
Він їздив в Мінськ, проводив там зустрічі із бізнесменами, із політиками і навіть зустрічався із самопроголошеним президентом Білорусі.
Ви не дивуйтеся, що я вам оце зараз спікерку ДБР показав, а не самого Євгенія Шевченка, бо Євгенія Шевченка я вам ще сьогодні напоказую по повній програмі. Бо це карколомний шпигунський офігів, який вартий того, аби його розібрати детально. Там будуть і Лукашенко, і Буданов, і Мосейчук, і неймовірно промовисті погляди.
Ну, просто ваш погляд, він красномовніший за відповідь. Тому я сказала, я вас зрозуміла.
Чому я вирішив цьому карколомофігіву приділити так багато часу? Тому що він настільки показовий в багатьох своїх моментах, він сам по собі так багато розповідає про нашу державу і нашу політику, що він того вартий. Це, по суті, українська політика в мініатюрі. І наприкінці я запропоную вам аж 4 версії того, що ж справді сталося.
А потім вже наприкінці цього випуску я оголошу про розіграш книги мого брата, історика Радомира Мокрика в рамках збору на потреби ЗСУ. Це з тієї нагоди, що, якщо ви раптом не знали, у нас на каналі почав виходити наш спільний подкаст про російський колоніалізм.
Це фактично потім продублюється під час Другої світової війни. Так? Тобто ось ця логіка, що ми вас врятували, а ви такі невдячні, типу, але ми вам покажемо. Так? Ми вам покажемо. І ось цим займається Пушкін в першу чергу. Так?
Мене звати Данило Мокрик, я брат Радомира Мокрика, журналіст, і це мій суб'єктивний канал про українську політику і загалом суспільно-політичне життя, на який ви, до речі, можете просто зараз підписатися, якщо ви дивитеся це відео і ще не підписані. І ми почнемо офігівати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Євгеній Шевченко був довіреною особою Володимира Зеленського на президентських виборах, потім сам обрався до Верховної Ради у 2019 році по мажоритарному виборчому округу, але до певного часу зовсім не бентежив суспільство і якось не потрапляв в поле його уваги. Аж до того часу, поки не почав системно їздити в гості до Олександра Лукашенка після сфальсифікованих президентських виборів 2020 року. На тих зустрічах із Лукашенком Євгеній Шевченко так світився від любові та щастя, що його вже просто не можна було не помітити. Знаєте, навіть на вулиці закоханих завжди помічаєш.
Оказывается, есть еще в Украине люди, которые уважают Беларусь.
И не просто уважают, а любят и ценят. На сегодняшний день 36% украинцев хотели бы видеть вас, Александр Григорьевич, своим президентом в Украине. Это же не просто так, это социология, это наука.
Після цього Євгенія Шевченка довго і тяжко виключали з фракції «Слуги народу». І для чого він там був потрібен, чого за нього так чіплялися, це було надзвичайно важко дізнатися навіть безпосередньо від керівництва фракції. І повірте мені, я пробував. Щоб ви зрозуміли, наскільки це було непросто, я покажу вам цілу хвилину зі свого інтерв'ю з заступницею голови фракції «Слуги народу» Євгенією Кравчук від березня 2021 року. У фракції він вам навіщо?
Що його?
Дивіться, ми як фракція це будемо самі вирішувати, окей? Ну, хто нам потрібен, хто не потрібен і так далі.
Так, а я вас питаю. Я можу вас запитати?
Ви можете, просто дивіться, в мене ще прохання, я прекрасно розумію, що вас цікавить Євген Шевченко, там Дубінський і так далі, але я би дуже хотіла, щоб ми ще з вами поговорили про якусь діяльність в Верховній Раді, закони і так далі.
В чому? Ми поговоримо про вашу діяльність у Верховній Раді.
От абсолютно.
Поговоримо, обов'язково. Але мене цікавить в даному випадку, в чому користь від Євгена Шевченка. Якщо ви хочете просто, щоб я вам ставив ті запитання, які цікаво вам, то давайте я помовчу і ви будете говорити от весь ефір то, що ви хочете. Так підходить? В чому користь Євгена Шевченка для вашої фракції?
Приходить, там, голосує за якісь закони, я не знаю, треба перевірити, він не в моїй групі, щоб знати, скільки він голосує, але принаймні, ну, там, якісь ініціативи підтримує.
У світлі нинішніх подій виявляється, що я ставив доволі таки релевантне запитання. Але до нинішніх подій ми ще повернемося. Спочатку про історію. Тоді Шевченка врешті з фракції таки виключили, а вже після початку повномасштабного вторгнення ми дізналися, що він у нас співпрацює з головним управлінням розвідки. Він прийшов по формі у Верховну Раду, показав своє посвідчення підсанкційному виданню «Страна.UA», що виглядало як свій до свого по своє. А потім співпрацю з Євгенієм Шевченком підтвердив і особисто Кирило Буданов.
Ми задіювали всі наші можливі шляхи комунікації, всі змоги, які у нас були. Навіть задіювали, скажімо так, народного депутата одного.
Чи коректно було б назвати його прізвище?
Ну, всі розуміють, це пан Шевченко.
Євгеній.
Євген.
Євгеній. Він не любить, коли його називають Євгеном, пане генерале. Це можна навіть вважати булінгом чи неймаб'юзом. Я дуже сподіваюся, що гурівські HR звернули увагу на цей момент. Десь через півроку після публічного визнання Будановим у Євгенія Шевченка стався повний бенефіс. І у кого ж іще, як не у Наталії Мосейчук. Вона видала нам інтерв'ю, в якому перед нами постав натуральний Джеймс Бонд.
Я 14 днів пройшов пішки по лісах, по болотах, один-один. Розвідка — це ж така, блін, робота іноді, що ти.
Після повномасштабного?
Та, тебе викидують на завдання, ти йдеш, і ти сам на сам. Або ти виживеш, або ні.
У нас, бачите, в урядовому кварталі одні якісь суцільні супергерої. Один Рембо чеченців крошить, другий в лісах виживає на спецзавданнях. І це, як виявилося, у Євгенія Шевченка давня історія, бо він Бонд зі стажем.
Наші хлопці доповідають, але просто ніхто не сприймав це.
Наші хлопці – це ГУР?
Що? Так.
Угу. А ви прямо себе так прираховуєте до них, так?
Ну, я там з'явився ще ж до війни, ну, до повномасштабної, як так сказати.
З Лукашенком, як виявилося, Євгеній Шевченко також спілкувався в рамках спецзавдань. Він говорив про це доволі таємничо, але з загального вайбу ми могли зрозуміти, що усе дуже серйозно.
Ну, по-перше, я знайшов слова до нього. Це вже була третя, ну так скажемо, спецоперація, про яку ніхто не знає. Я деталі не буду казати вам, як вона відбувалася, якими комунікаціями. Прийде час, я думаю, всі все знають. Але я знайшов слова, я знайшов декілька слов, після яких він 5 хвилин, мабуть, мовчав.
Вибачте, я ще тільки трішки. Я ще хочу звернути увагу на те, як це все близько до серця приймала Наталія Мосейчук. Наприклад, в тому моменті, де Євгеній Шевченко розповідає, як тричі опинявся на межі смерті, а вона його запитувала, чи поміг би йому Лукашенко, якби той попався ворогам.
Лукашенко б не виручив вас? Ні.
А хто я йому такий?
Тобто на війні вороги?
Так.
Я вас розумію. Скажіть, а за вашими відчуттями в Лукашенка є якесь таке...
Більш того, я вам зараз ще скажу.
Ну, просто ваш погляд, він красномовніше за відповідь. Тому я сказала, я вас зрозуміла.
Угу.
Стільки драматизму. Таке враження, що Наталія Мосейчук справді відчула себе ніби у фільмі про Джеймса Бонда, дівчиною Джеймса Бонда. Але цей випуск у нас не про неї, про неї у нас на цьому каналі вже було ціле окреме відео. Хтось пам'ятає її як ведучу політичного ток-шоу «Право на владу», хтось її знає як інтерв'юерку лизоблюдного жанру. Для кожного вона своя. Словом, все було смертельно серйозно. Посвідчення було. Буданов підтвердив. Євгеній Шевченко наш Mission Impossible. І тут раптом на цьому тижні Євгенію Шевченку повідомляють про підозру у державній зраді. Причому повідомляють суспільству, що державу той почав зраджувати щонайменше з 2020 року. Це особисто прокурор сказав на суді словами через рот.
Не пізніше 1 вересня 2020 року.
У підозрюваного Шевченка з метою посилення та зміцнення власного політичного становища в Україні та налагодження особистих економічних відносин з Республікою Білорусь та Російською Федерацією для отримання матеріального збагачення виник злочинний умисел, спрямований на державну зраду.
Закрутилося все якось іще попереднього тижня. Тоді Євгеній Шевченко у своєму телеграм-каналі опублікував таке фамільярне звернення до президента України, яке починалося словами «Давай, Вова, давай» і зводилося до заклику сідати за стіл переговорів із Владимиром Путіним. Інакше, мовляв, Володимира Зеленського просто підуть з посади. І це писав той самий Євгеній Шевченко, який у минулорічному інтерв'ю Наталії Мосейчук мало не присягався у мало не вічній лояльності до Володимира Зеленського на противагу Олексію Арестовичу.
Но я ніколи не дозволю собі такі заяви по відношенню до Зеленського. До речі, я дуже багато разів казав, що якщо хтось вийде на Майдан проти Зеленського, я рядом стану з ним, буду його захищати. Як би там не було.
Обіцяв ніколи, і от тепер от таке. Слово розвідника ненадійне та хитке. Взагалі, не можна сказати, що це було прямо якимось сюрпризом. У своєму телеграм-каналі Євгеній Шевченко давно по-всякому вайбував, там то свого колегу Дмитрука підтримає, то на Стерненка наїде, то ще щось. Але на отой пост публічно звернув увагу Андрій Єрмак. І уже на наступний день Головне управління розвідки відхрестилося від Євгенія Шевченка. Представник ГУР Андрій Юсов сказав, що Євгеній Шевченко не є співробітником ГУР і взагалі, що він підіграє ворогу. Ну і після того вже долетіла і підозра у державній зраді. І отут я не поняв, а як же ж 14 днів у лісах? А як же ж 3 спецоперації на межі життя і смерті? А як же ж кулі свистіли над головою так, що навіть Лукашенко би не допоміг?
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
А як же ж ксіва від ГУР і підтвердження від Кирила Буданова? У мене для вас є рівно 4 версії, як можна пояснити увесь цей заворот нейронів. Із них 3 дуже погані і одна шикарна. Почнемо із першої поганої. Євгеній Шевченко ніякий не гурівець, і усе його інтерв'ю Наталії Мосейчук – це повний пиздіж. І це означає, Що під час повномасштабної війни якийсь лівий чувак може роками навалювати про те, що він є співробітником ГУР, і замість спростування отримувати публічне підтвердження від керівника ГУР Кирила Буданова. Від такої версії хочеться піти кудись в ліс і дуже довго голосно кричати. 14 днів. Друга версія, що все це правда, що Євгеній Шевченко справді махровий державний зрадник щонайменше з 2020 року і справді співробітник ГУР. І це означає, що під час повномасштабної війни впродовж довгих років людина одночасно займається державною зрадою і співпрацює з ГУР. Тобто, по суті, є ворожим агентом в головному управлінні розвідки. І зараз це всі почали заперечувати просто тому, що, ну, позор. І від такої версії хочеться реально вийти у вікно тричі, так, щоб навіть Лукашенко не врятував. Третя версія полягає в тому, що Євгеній Шевченко справді співробітник головного управління розвідки і ніякий не державний зрадник, просто, ну, от у нього такі специфічні погляди, і отакий він нарваний у нас в бік і президента, і загалом нашого військово-політичного керівництва. І в той момент, коли він своєю нарваністю Банкову вже просто дістав, його почали переслідувати. А ГУР допомогло кинути його під поїзд, тому що він, ну, просто теж вже від нього користі менше, ніж шкоди. Така версія не дуже добре тримається купи, тому засмучує вона трохи менше, десь на рівні просто бажання хвилин 10 поплакати в подушку. Ну, але є ще четверта версія, та, котра шикарна. У цій версії оце все кримінальне переслідування Євгенія Шевченка – це насправді просто початок його найбільш епічної спецоперації. Його засудять за державну зраду і потім обміняють з росіянами, і він засяде у нас в лігві ворога, і з того лігва ворога буде передавати нам безцінну інформацію і буде проводити там розмаїті диверсії. І якщо ця маячня виявиться правдою, то тоді у нас з'явиться третій всесвітньо відомий Шевченко після Тараса та Андрія. Його будуть вивчати у школах, про нього будуть знімати фільми, а його фото будуть ставити собі на аватарки у Твіттері.
Ну, чи є такі випадки? Є.
Ну, це зрозуміло є.
Сподіваюсь, ви розумієте, що цю останню версію я накинув не тому, що я серйозно її розглядаю, а чисто для того, щоб ви під час перегляду цього випуску справді раптом не вийшли у вікно. Бо ви потрібні. І потрібні не лише як підписники цього каналу, але й як люди, які можуть продовжувати підтримувати наші сили оборони і можуть долучитися до дуже важливого збору на дрони для Збройних сил України. Посилання на цей збір ви зараз можете побачити у себе на екрані у вигляді QR-коду, і також воно є звичайним лінком в описі під цим відео. Ну а щоби цей збір мав для вас якусь більшу інтригу, я знаю, що такі збори з інтригою, вони все ж краще заходять, то в рамках цього збору ми будемо розігрувати останній примірник книги мого брата «Бунт проти імперії», книги про українських шістдесятників, останній примірник, який у нього залишився, із його підписом. Участь у розіграші зможуть узяти всі, хто задонатить 300 гривень або більше, хто задонатить 600, у того шанси збільшуються вдвічі, 900 втричі і так далі. І саме цей розіграш триватиме до кінця найближчого четверга, хоча донатити ви, звичайно, зможете і після цього. Переможця чи переможницю я оголошу постом у розділі «Спільнота» на цьому YouTube-каналі у п'ятницю, так що заходьте у п'ятницю на цей YouTube-канал, заходьте в розділ «Спільнота» і дивіться, чи раптом не саме ви виграли книжку із підписом. Такий лот саме зараз він не випадковий, тому що ми з моїм братом, котрий, нагадаю, є істориком та викладачем, розпочали серію подкаст-розмов на цьому каналі про те, як Росія колонізувала Україну та українців. Перший випуск уже є на каналі, другий буде опублікований у найближчу середу. Буду радий, якщо будете дивитися чи слухати, коментувати, поширювати, і якщо вам ці всі розмови виявляться цікавими та корисними. Так ми будемо просувати у наших соцмережах і загалом в українському куточку інтернету хороше та світле, на противагу тому, що просувають Євгеній Шевченко, чи там згадані у цьому випуску Страна, чи навіть Наталія Мосейчук. Більше уваги нам – це менше уваги їм. Дякую усім, хто дивиться і підтримує цей канал. Саме завдяки вам і для вас ми робимо те, що ми робимо. Побачимося із вами у наступному випуску і загалом будемо регулярно зустрічатися на цьому каналі. До зустрічі! Слава Україні!
Це що за спів, Валера? Хто смів, якого хера?
Це на каналі MokRec, Ютуб прем'єра. Валерочка, Валера, я офігів.